Добрий ранок, народ. Сьогодні шістнадцяте лютого, так? вісім тридцять. Коротше, ось моя ласточка стоїть. Переночував я вдома. Вчора мене розвантажили по вчорашньому відео, значить, що я скинув, бачите, незакончене відео. Коротше, сказав, що чекаю вигрузки. Мене вигрузили вчора у вісім вечора, щоб ви розуміли. У вісім вечора мене розвантажили, і я в попихах уже потемки виїхав з території бази, де вигрузив ті бухти. І в попихах затентовувався, коротше, таке, всередині порядок не навів. Сьогодні приїду на роботу, буду наводити порядок. А що далі? Далі ми зараз заводимо машину, зараз я хочу її обійти, подивитися, щоб все порядок, баки чи на місці, бо ночував я, ще раз кажу, вдома, оставив машину ось на вулиці. Все, акумулятори, надіюсь, на місці, бачу, що стоять, все нормально. Що там у нас? Все чітко, да? Все, все ціле, все чітко. Колеса цілі, все ціле, баки. Все порядок, тент цілий, значить, вигрузили, я все покидав всередині, там тільки доски поставив на місце, да? Зашторив тента, як бачите, да, на місце, затягнув, протягнув ось опломбіровочний цей трос. Но один моментик, коротше, маленький. Зараз воно вже поправилось, ось я дивлюся зверху. А вчора я тут кусок не мог натягнути. Бачите, трохи цю ленту, якщо видно, через три вушка верхніх я не протягнув, бо не мог натягнути брезент. Походу, поки їхав, він уже ушатався і став на своє місце. Ну, коротше, зараз приїду на базу. Е, першу чергу, що треба зробити? Так, начебто все ціле, да? Що треба зробити? Зараз приїду на базу, е, закрию цю путівку, відкрию нову, бо вже півмісяця пройшло. Ми по півмісяця закриваємо путівки, коли катаємося. Коли один робиш на машині, а я на машині, як ви розумієте, роблю сам. Ну і коротше, закрию ці документи, все зроблю і поїду, стану в чергу на завантаження і піду, значить, вірніше полізу наверх, поправлю ту, той лястик, би надіну далі його просуну через тих три вушка, подивлюся, щоб тент був, бо я вчора потемки, коротше, в попихах хотів би швидше попасти додому, лазив все це діло, зашторював, коротше. Не знаю, якось ту доску поки поломану, попробую замотати, якось реанімувати її стрейч-пленкою, там, ну, коротше, скріплю якось той кусок і поставлю. Поки на місто, в мене є в планах заїхати на пилораму, замінити мені треба п'ять досок, плюс заміна цієї шість штук, коротше, треба досок ще в цей прицеп. Там не вистачає п'ять штук, я такий прицеп прийняв. Коротше, поміняємо, щось зробимо, думаю, побачимо. Я в будь-якому випадку я вам це покажу. Ну, а зараз що? Заводимося, їдемо на роботу. Їдемо на роботу. Так, ключі. Я хоч ключі дома не забув від машини, то пішов би зараз. Ні, є на місці. Давайте залазимо. Машинка зараз прохладненька, да? Опа, добрий ранок. Вольвочка. Приветик тобі, дорогуша моя.
Ой, сейчас, хлопці, зачекайте. Дядь Саша розується. І все буде хорошо, да? Так, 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 поставлю так телефон. Ставим то на место, це на место. Проверяем сразу э, массу, бак. Короче, іде діагностика, бачимо, да, зразу. У мене викидає декілька помилок. Першу постійно викидає, поясню чого. Е, ну, це увага, воздух зійшов, так? Сходить десь воздух, не тримає. Ну, я так розумію, що на прицепі є там шуми, я чую, де це, треба дивитися. Прицеп заганять. Ну, зараз не час. Не про те. Перше, поворотник. Бачимо, Е С П викидає теж ошибку. Все, показатель поворотника правий боковой. В чому ошибка? Китаєць стоїть. До мене це на цій машині поставили китайський поворотник, все, система Volvo його не бачить. І воно понімається як, приймає його як помилку, тобто воно його не бачить. Він працює все, але клацає в одну сторону, щоб ви розуміли. Зараз не почуєте, бо хай воздух трохи накачає, да? В одну сторону, коротше, воно клацає як? Нормально в ліву сторону, типу як обичні щелчки вольвовські, це йдуть, коро-, ну такі не бистрі. А в праву сторону, начебто як не працює, е, бистро клацає, коротше, но поворотники працюють, ну, чотенько, що справа, що зліва. Ну, коротше, є така фігня. Volvo любить тільки оригінал. Ну, на то воно і Volvo, я думаю, так що. Нормально, так. Що у нас там по дефлекторам? Воздух пішов, пішов, порядок. Працює, працює. От дивіться, зараз я включу. Бачите, як на, в праву сторону. Але поворотник працює. Причому видає, що указатель поворота правий боковий. Ну, типа, Volvo взагалі про все говорить. Про лампочки, все машина. А отак вліво працює. Все. Далі, що у нас по помилках ще є? Ну, то, що давлення низьке, омивателя треба залити, я ж казав, що я не брав. У мене ще тут водичка якась була моя. Ну, треба взяти сьогодні обов'язково ще. До речі, не забудьте взяти омива, омивайку, коротше, п'ять літрів баклажку нам дають на місяць п'ять літрів баклажку. Ну, таке смішно, звісно, ну, що є, хлопці, є, що є, то є, кажу, як є. Баклажку заїду свою отримаю, дай будемо бачити. Так, зараз розпихаю свої ці документи, все по, по містах. В принципі, а, що ще хочу, треба, в мене ж собрався вже тут этот пакетик, а у нас тут є ось смітничок. Я зараз піду, піду викину мусор. Поки воно, коротше, машинка прогрівається, можна піти викинути сміття. Так що таке? Коротше, зараз буду потихеньку виїжджати, вже там по дорозі трошки вам засніму. Їдемо потихеньку на базу, проїхали від ту почтову. Зараз вискакуємо на Одеську трасу. І по прямой шпілим собі, як дядьки, на базу, ребятушки, закривати всі наші наживні питання, возникші в процесі праці нашої з вами, да?
Короче, нуль градусів за бортом у нас. нуль. Так, тут треба дивитися в зеркало. Все чітко, машин нема. Можемо вискакувати. Окей, окей, у нас тут второстепенна полоса разгона. А там пацики летять, як дядьки, блін. І потихонечку мчимся. Так що я казав, нуль градусів у нас з вами зараз. Температура така собі, деньочок сьогодні пасмурний, наскільки ви бачите, да? Так, ну тут я буду перестраюватися вже, ребята. Перестраюватися буду. Поки нікого нема ззаді, там трошки нас починають наганяти дванадцятивольтові масики. Тут ми перестроїмося і собі спокійненько шуруємо. Так от, к чому я? Погода сьогодні така собі, да? Пасмурно, але в принципі не холодно. Трохи випав сніжок. Ну, це ж таке, бачите, як по вчорашньому дню я так і не сказав. Просидів цілий день. З восьми ранку до восьми вечора майже. Ну, в сім сорок мене загнали, щоб бути точним. В дев'ятнадцять сорок мене загнали на територію під вигрузку. Тобто я день простояв розшторений. І це хорошо, що мене вчора вигрузили. Я вже чесно хотів сказати так, що думаю, залишу машину, закрию, там колеги стоять, думаю, буде все нормально. Тент хотів назад натягнути, да й думаю, з'їжджу додому, там, оскільки я живу недалеко, то я думав, поїду додому. А це, блін, ну отлично, вже, я вже хотів збиратися, коли мені позвонили, заїжджайте, да, в дев'ятнадцять сорок. Заїхав і десь в начало дев'ятого я виїхав з території, став рядишком там же, де й стояв, зашторився, як я вам вже показав, все зробив і... Коротше, якось так. Якось так. Тра-та-та-та-та-та. Так, а ми... Що ж, ми їдемо з вами на базу. Решать наші вопросы. Сейчас всю документацію підготовлю. Все здам, все отримаю. Полажу по прицепу, понавожу порядки, стану в чергу на завантаження і будемо ждати загрузочки нового рейса. Побачимо, куди нам наші многоуважаємі диспетчера кинуть завантаження. Ну, будемо дивитися, коротше. Добренько, братва. Давайте до включення. Ну що, я приїхав на базу, порішав всі свої питання, закрив стару путьовочку, відкрив нову, пройшов медсестру, це обов'язкова процедура у нас. Ну, коротше, все нормально. По документам всі питання рішилися, все чотенько. Поїхав, значить, що я этот самий. Поїхав, взяв омивача, такий от флакон п'ятилітровий, да? Часть залив, бачим трохи. Блін, ну обнаружив одну ситуацію. У мене там Залито було трохи. Я ще долив чуть-чуть і замітив, що в мене підкапує десь бачок. Зараз буду говорити з механіком, поїду, мабуть, дивитися. Бачок омивателя, я не знаю, що з ним робити, чи під заміну. Коротше, будемо зараз рішати. Ось ми бачимо, у мене ще такі баклашечки, заїхав, поналивав водички в них повні понабирав, бо вже вода скінчилася, да? І зараз що хочу зробити. Чекаю механіка, стою біля офіса. <clears throat> Має зараз вийти до мене, подивитися, мені ще треба два колеса під заміну на прицепі зробити, на одному із тих, що я зараз оцей тягаю прицеп, два колеса треба поміняти. Значить, там взагалі було змінено чотири колеса, два ще маємо поміняти. Коротше, прицеп буде замінений в круг по резині. Ну, це чи він дасть добро, бо він сказав, зараз спуститься до мене з офісу, хоче подивитися на резину. Яку будемо міняти, які два колеса будемо мінятися і коли ми це зможемо зробити, скаже. А я ще хочу, що поїхати на, зараз щас на території стать, навести в будці порядок там трохи, да, поскладати у порядок ті ремні, що в мене по боках висять, і ну, позамітати таке, привести все в порядок, зробити ту доску одну зломану, бо поміняти її на нову там зараз немає такої нагоди, ні можливості, і доски немає такої, щоб замінити. Придеться реанімувати ту зломану, що лежить, якось її замотати, не знаю, коротше, хер на неї, буду зараз дивитися. Ну і полізти збоку, взяти лесенку, полізти ту полос, полосу, ту перекріпити той тент зверху, подивитися, десь там трохи підламується брезент. Вчора поночі, я ж казав, не, ну, потемки не було видно, нормально не було можливості залізти, коротше, його поправити. Зараз спокійно стану, по видному ці вопроси всі поустраняю. Ну і вам покажу. Так що таке, сижу в тачці, чекаю на механіка, зараз будемо щось, щось будемо определятися зараз робити. Так що із цим бачком я йому зараз покажу, там трошки підкапує, десь, возможно, возможно на, біля обратки, десь біля шланга тече, або біля самого насосика там протікає, не знаю. Залізти я не можу, ну треба знизу дивитися, де воно тече, і вставати на сухому, асфальт весь он бачить мокрий. Я зараз, ну, якби не маю такої можливості, щоб там його карячиться самому дивитися. Та й для чого? У нас для цього є спеціально обучені люди на ремзоні, які це все зроблять. Ну, такі діла, коротше. Тоді до зв'язку. Йдемо порядок наводить. Зараз беру, отака в мене є чудо-драбинка тут під прицепом, да? Беремо таку чудо-лесенку. Йдемо зараз її ставимо сюди. Так. Що, беремо цей трос, знімаємо, витягуємо його сюди. Так.
Угу. Тепер беремо от эту ленту. Зараз хочу залізти там поправити і сделать красоту. Коль уже стали. І плюс у кузові навести порядок. Беремо так драбиночку. Ставимо і полізли дивитися, що там. Так, ну що, да, зараз уже, бачите, воно поправилося вже там, розправився тент, бо така була зморшка вчора з вечора, що я не змог туди залізти, блядь. О, зараз він розрівнявся, поки їхав по дорозі, воно все його роз, розправило. Так от продіваємо кожне ухо і буде нам щастя, блядь. Конечно, така лесенка-виручалочка. Ну, малесенька мені, дядьку, блядь, здоровому. Во, от тепер буде порядок. По поводу резины пока отбой. Ну, це не удивительно. У нас ніхто не спішить. Не, хоча міняють колеса вовремя по сроку. Но поки в мене ще не срок, оказується. Оказується, ще два колеса треба буде покатати. Ну ладно. Спорить не будемо. В принципі, резина ще така. Ще викатається. Механік вийшов, подивився, каже, ще покатаємося. Ну, сказав, значить, покатаємося. Надіюсь, що так і буде. О, тепер друге діло. У нас тут виходить порядочок. По резині отака резина у нас. В принципі, така, що ще, да, вона мінялася, каже, в тому році. Це нова, ці два колеса нових, з цієї, з тої сторони. Ну і тут ще така вже теж, ну, в принципі, ще протектор є, ще походи і ніфіга собі. Так що. Короче, пацанчики, прикиньте тему, бля. Як мені фартануло. Все ж в мене немає тут дві доски, да? Одна це зломана була старенька, що я вам казав, що я її викинув, короче. Дві доски тут не хватає, дві тут і одної тут. Короче, п'ять штук. Прикиньте тему, блядь, тільки що під'їжджає карщик, вивозить е, сміття, блядь, ду- каже, колега там старі доски віддав, блядь, нові поставив собі широкі. Прикинь, як фартануло, блядь. Його старі доски я заберу ось якраз п'ять штук собі. Дай хуй з ним, блядь. Поломані воно, мать його так, блядь, але більш-менш так я хоч поставлю, в мене будуть всі доски. Прикинь, от це фартануло, диви. п'ять штук. п'ять тупо штук, дві перемотані скотчем. Дай пес з ним, поїздять поки, поки нові не зроблю. Кажу, пацанчик мені каже, карщик, совпадіння века, таке, каже, рідко було. А я дивлюсь, він доски везе. Хотів сказати, каже, сказали викинуть. Прикинь, я забрав. Я їх забрав, зараз собі сюди кину. Пес з ним, що вони беушні, поломані, у мене теж воно стоять, які в прицепі. Я такий прийняв, воно, блядь, огризки нахуй, воно, огризки, сука. Я зараз поставлю ці досточки і буде тема, блядь, вообще красота. Вот это фартануло. Короче, ставлю доску.
Одну я все вже кинув. От, одну вже кинув, отлично. Зараз одну кину на ту сторону сюди. Ну, коротше, всі поставлю. І що ще треба? Порозвішую нормально ці ремні, да? Порозвішую, щоб вони висіли, бомбочка. І що? Беру ось, у мене є така щоточка. Красавиця така стоїть, да? Беру щотку, стою і починаю тупо шу, шу, шу. Коротше, нав- наведу тут порядочок в прицепі і чекаю. В чергу ми стали, чекаємо завантаження. Все, давайте буду займатися, потім покажу результат. Ну що, порядок наведено. Досточки, як бачите, всі в рядочок установлені. Ремішки всі поправив. В принципі, я готовий до завантаження. Все чотенько. Так, що у нас там по криші? Все стоїть на місці, так? На місці, замки всі на місці. Все, так, є контакт. Що ще? Пол позамітав. Все, порядок. Красота. Скажем так, будочка восстановлена на дев'яносто відсотків. Все чисто, порядочок. Огонь. Огонь, бомба, ракета. Все, парни, иду, закриваю, йду в машину. Буду чекати завантаження. Як появиться інформація, зразу вам на... Вийду з вами на зв'язок. Все, бувайте.